Дочекалися! Про Чернівці знатиме увесь світ. Колишня резиденція буковинських митрополитів, нинішній центральний корпус Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича внесено до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Інформація достовірна, проте поки неофіційна. Дізнавшись про позитивне рішення тридцять п'ятої сесії Комітету Всесвітньої організації вчора від уповноважених осіб, сьогодні ректор Ч Н У разом із першим заступником голови облдержадміністрації поділився знаковою для краю інформацією із журналістами. Нагадаємо, чотири роки тому, коли педколектив університету подав заяву до ЮНЕСКО, ймовірність потрапити до її списку була не надто високою.
Чотирирічні змагання завершилися перемогою Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Його, зрештою, зарахували до переліку історично-культурної спадщини ЮНЕСКО. Як підтримувати Всесвітня організація Ч Н У, а головне, скільки коштів виділятиме, поки невідомо. У будь-якому випадку це подія всеукраїнського рівня, яка позитивно вплине на імідж Чернівців. Сьогодні ректор Ч Н У Степан Мельничук світиться від щастя і готовий своїми емоціями поділитися із кожним. Клопітка робота педколективу не змарнована. Про центральний корпус провідного вузу на Буковині дізнається людство. Ч Н У став третім історико-архітектурним об'єктом в Україні, внесеним до спадщини ЮНЕСКО. Досі у списку Всесвітньої організації налічувалося лише два комплекси – архітектурний ансамбль Софіївського собору і Києво-Печерської лаври у Києві та історичний центр Львова. Про те, що резиденція буковинських митрополитів стала надбанням ЮНЕСКО, Степан Мельничук довідався вчора.
І от вчора я був на роботі, приходить смс-ка, почався розгляд нашого питання. Ну, можеш собі уявити <laughs> той стан, в якому от я чекав, <laughs> чим воно закінчиться. Ну і потім десь через, я знаю, півгодини, значить, ці представники нашої країни при ЮНЕСКО таким офіційним тоном почали говорити. Я вже не слухав, що, але я зрозумів, що да.
Включення Ч Н У до списку всесвітньої спадщини не тільки позитивно вплине на імідж найменшої в Україні області, самого вишу, але й на розвиток туристичної галузі, певен ректор. Він не приховує чималу кількість зауважень від експертів на стан центрального корпусу університету і розповідає, що почував себе студентом перед комісією, коли відповідав на її запитання. На кшталт, чи витримає Ч Н У землетрус, чи не загрожує університету повінь, відповідав впевнено, не вагаючись. Цікава деталь: під колонами, що спроєктовані чеським архітектором Йосифом Главкою, виявляється, розміщені спеціальні свинцеві пластини, що дозволяють втримувати цілу споруду. Із найкритичнішим зауваженням від світових експертів ректор погоджується цілком.
Саме головне критичне зауваження про те, що у нас відсутня туристична інфраструктура. І це правда. Як би я там не ображався на цього експерта, це правда. У нас дійсно туристична інфраструктура в університеті, скажімо, не, Не дуже. Значить, які плани? Ми хочемо вивести господарський двір, там за геофаком, знаєте, за четвертим корпусом є господарський двір. Ми хочемо його звідти забрати. Значить, там склади, там гаражі, там майстерні, його звідти забрати і там зробити туристичну інфраструктуру. Тобто там магазини, для сувенірні магазини, потім там, ну, ресторанчики якісь, я знаю, кафе.
Найближчим часом на ЧНУ чекає ряд змін, пов'язаним із входженням до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Здебільшого вони стосуватимуться рихтування центрального корпусу. Наразі вирішується питання із перерахуванням університету від дванадцяти мільйонів гривень, що виділив Кабмін на ремонт дахів. Утім, вступ до ЮНЕСКО – це лише перший крок, твердить ректор. Другим стане створення факультету архітектури будівництва. П'ятий корпус взагалі не слугуватиме навчальною одиницею, там створять музей. Згадали сьогодні і про буферну зону та заклади, які там розташовані. На один із них, ймовірніше за все, чекають серйозні зміни.
Була розмова голови обласної державної адміністрації з власником Сорбони про те, що під це рішення потрібно буде робити чимало речей для забезпечення туристичної інфраструктури. І в тому числі власнику Сорбони було запропоновано можливість розглянути у цьому добудованому корпусі створення інформаційно-туристичного центру. То все одно воно десь, десь мають розміщуватися ці речі, в тому числі і такий варіант можливий.
Ймовірно, у дві тисячі дванадцятому об'єкти всесвітньої спадщини підтримуватиме держава. Тутешня ж влада очікує, що з наступного року кількість туристів у Чернівцях збільшиться в рази. Юлія Савтенко, Василь Панця, Теми дня, ТВА.